Отож, сьогодні Верховна Рада має такий доленосний день. Сьогодні, якщо знайдеться в залі двісті двадцять шість депутатів, які проголосують за законопроект тринадцять п'ятдесят сім, буде ухвалено зміни до закону про суспільне мовлення. Ці зміни чекала медіаспільнота, чекала громадськість уже близько року, тому що ще рік тому був ухвалений сам закон про суспільне мовлення. Чому це так важливо? Е, в країні, в якій е, існують от такі пульти від от таких телевізорів, які в руках олігархів або в руках не е, структур, які, на яких немає вплив громадськість, е, в таких країнах може відбутися те, що ми вже одного разу бачили е, в своїй історії. Це коли по всіх каналах в один прекрасний момент е, можна, може статися таке, що хтось е, невідомий нам натисне на кнопку і залунає всім нам відома музика з балету «Лебедине озеро», і ви побачите приблизно от таку річ.
Україна дванадцять років назад пообіцяла Раді Європи створити суспільне мовлення. Вона фактично одна з останніх країн пострадянського простору, яка ще не створила своє суспільне мовлення. Незважаючи на те, що є закон, скоро вже виповниться рік, як сказав попередній виступаючий, але ми не можемо запустити суспільне мовлення без цих змін, які записані в законі тринадцять п'ятдесят сім.
І зараз весь світ, фактично демократична спільнота, спостерігає, чи буде проголосована і прийнята ця демократична реформа. Це та фіксована точка на нашому шляху еволюції, на нашому шляху до Європи, яку ми маємо обов'язково пройти.
Цей закон має дати максимально фінансової незалежності в тих умовах, які в рамкових законодавчих, які зараз існують. Тому що закон, який прописаний, діє з сімнадцятого квітня, він говорить про те, що суспільне мовлення може бути створене тільки у формі державної установи, а це значить, воно буде зв'язано по рукам казначейством і не дасть фінансової ніякої незалежності. Тому в цьому законопроекті тринадцять п'ятдесят сім прописані зміни такі, що це має бути створено суспільне мовлення у формі публічного акціонерного товариства, сто відсотків акцій власності держави, і там прописана заборона приватизації цього, цих акцій. Значить, крім того, тут уточнення деякі внесені необхідні з приводу ліцензій, те, що вони залишаються у регіональних мовників. Внесена зміна також до створення наглядової ради, тому що раніше це були представники від Дев'яти сфер життя громадськості, значить, і мали обирати тільки всеукраїнські громадські організації. Зараз внесена поправка, що це можуть бути і громадські організації, і так само об'єднана сфера науки і освіти, і додатково додана сфера національності, національних меншин. І прописаний трошки механізм, яким чином обирати представників від парламенту, тобто від депутатських фракцій і груп. Це не означає, що це мають бути депутати, це заборонено, це не мають бути державні службовці, тобто це якісь моральні авторитети, які вибере та чи інша фракція чи група. І їх завжди має бути на одного менше в цій наглядовій раді. Тобто представників від громадських, громадськості і цих суспільних сфер має бути на одного хоча б більше.